Keep all your game, highs and lows, highs and lows.
Всім привіт, вітаю вас! Сьогодні у нас буде невеличке тренування. Трішечки активності у ваше життя внесу я сьогодні, тому давайте з вами спочатку розігріємося і потихеньку будемо переходити до комплексу вправ на сьогодні, щоб трішки вас розворушити. Окей, розпочнемо ми з голови, як завжди. Нахили в сторони, нічого складного. Зробимо кілька таких нахилів, після чого можна переходити до колових обертів. Повне коло. Так, животики вже можна втягувати. І відразу же переходимо в іншу сторону. Ап. Так, ну все. Голову, рахуйте, розігріли, шию розігріли. Далі переходимо до рук. У нас кісті. Розпочинаємо з розігріву кістей. Можна почергово, можна дві зразу, як вам зручно. Після чого ми плавно переходимо до ліктей. Колові оберти від себе. Абсолютно нічого новенького для вас. Я думаю, що всі, хто ходили колись в школу на фізкультуру, знають ці рухи і в зворотньому напрямку. Ап. Так, сьогодні ми трішки з вами поприсідаємо і зробимо ще планочки, всякі різні. Сподіваюся, буде весело і цікаво. Но гаряче буде точно, якщо виконувати все разом зі мною. Далі в нас тут плечі. Плечі нам знадобляться для планочок якраз, треба їх розігріти, аби не травмувати себе. Колові оберти вперед. Так, животики можна буде розслабити вже після самого тренування. Угу, ще трішки. І назад такі ж самі колові. Абсолютно нічого складного. Тому я сподіваюся, що ми з розігрівом хоча б впораємось. Так, їдемо далі. Ручки перед собою склали і колові оберти корпусом. Розігріємо наш тулуб, спину, боки розтягнемо. І в іншу сторону let's go. Up. Після чого переходимо з вами вниз. Да. Витягнули коліна рівненькі, руки рівненькі. Так. Після чого потягнулися до правої ноги. Спину стараємось тримати максимально рівно, наскільки це можливо. Бо з горбатою спиною можна і дістати до підлоги, але нам треба, що правильно, рівна спина, рівні коліна. Є так само на іншу сторону.
Є, закінчили. Збираємо ноги разом і піднімаємось на носки. Тримаємо так положення на носках. Після чого виходимо на п'ятки, носочки на себе, коліна рівненькі. Абсолютно нічого складного. Поставили, піднімаємося, руки на пояс взяли і колові оберти зробимо для наших тазостегнових суглобів, оскільки сьогодні трішки поприсідаємо. Так, дивіться, вам не треба буде гнатися зі мною в одному темпі і вам не треба гнатися зі мною на кількість повторень. Якщо я там, я, наприклад, буду робити тридцять повторень, ви можете для себе зробити двадцять повторень, або двадцять п'ять, або навіть п'ятнадцять, якщо все погано у нас так з фізичною підготовкою. Але якщо все добре, то працюємо в повному об'ємі. Окей, я думаю, що ми, в принципі, трішки розігрілися. Якщо хтось не догрівся, то догріваємось вже в процесі. Ви готові? Я готовий. Почнемо з звичайних присідань. Я думаю, всі їх знають. Стійка ноги на ширині плечей, можливо, трішки ширше, носки розвернуті в сторони. І саме головне, щоб у вас на другий день не боліли ваші квадріцепси, ваші ляшечки, треба подати на кожне присідання наш тазик назад. Тобто ми сідаємо не просто вниз, а ми подаємо його назад. Е, уявляємо, що ззаді вас стоїть стільчик, і ми просто намагаємося сісти. Абсолютно нічого складного. Е, вдихаємо наверху. Наверх видихаємо, вниз вдихаємо. Теж нічого складного. Е, головне, щоб у вас була асоціація, наче вас штовхають в пояс для того, щоб ви відвели таз назад і встали знову. Назад і встали знову. Окей, з цим розібралися і далі ми переходимо з вами до самого нашого комплексу. Давайте з вами зробимо перших тридцять присідань. Нічого складного, в легкому темпі. Руки, як вам зручно, або тримайте перед собою в замку, або можна робити так, як люблю робити я, щоб відразу працювало наше плече, ще більше догрівалося кожен раз. Оп, і починаємо. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, все на п'яточках, дев'ять, десять. Стараємось досідати до паралелі, хоча б до паралелі. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, от уже й двадцять. Їдемо далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Є, ми з вами виконали перший підхід. Можна тепер сміливо попити водички. У нас секунд десять, п'ятнадцять, двадцять на відпочинок. І ми з вами зробимо дубль два, тільки трішки ускладнимо. Це у нас було просто присідання, зараз буде присідання в пліє. Тобто ми розставляємо ніжки ширше, носки дивляться в сторони, коліна теж дивляться в сторони, таз подаємо вперед, коліна подаємо назад. Виглядає це приблизно ось так. Так же само вдихнули, наверх видихнули, вдихнули, наверх видихнули. Можете спробувати і розпочинаємо через три, два, один. Let's go. один, два, три, чотири, п'ять. Спинку тримаємо рівненько. шість. Не забуваємо про дихання. сім. вісім. Продовжуємо іще. вісім, по-моєму. дев'ять. Якщо один більше, я думаю, нічого страшного. А в нас вже пішов другий десяток. Уже два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Продовжуємо, не зупиняємося. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Ось так ми з вами зробили вже два підходи. П'ємо водичку, якщо вам важко. Якщо не важко, то готуємося до наступного підходу. Ми знову ускладнюємо наші присідання. Це будуть звичайні присідання, які ми робили з вами в першому підході, але після кожного ми будемо виносити нашу ніжку вперед. Ап, ап. Присіли, винесли. Не забуваємо подавати таз назад. Спробували, вдихнули, видихнули. І зараз будемо починати. Теж тридцять зробимо, я думаю, нічого складного немає. Ви вже втягуєтесь потихеньку. І ап. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зменшуємо темп, щоб всі встигали. Сім, вісім, дев'ять, десять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, воду вже й двадцять, і один. Спинку тримаємо, два дихання, три, чотири, амплітуда, п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять. Є. Ми зробили з вами всього-навсього три підходи, і ви не повірите, ви вже присіли дев'яносто разів. Так, окей, а ми йдемо далі, і далі у нас з вами буде планка. Планка буде спочатку звичайна, на рівних руках. Руки розташовуємо на ширині плечей, ноги або разом, або теж на ширині плечей. В спині не прогинаємося, стараємося підкрутити хвіст та втягнути живіт. Поки можна спробувати, а поки ви пробуєте, ми готуємось і розпочинаємо через три, два, один, let's go. тридцять секунд у нас пішов час, стоїмо. Я думаю, тридцять секунд це не важко. Але тридцять секунд це буде у нас для кого? Правильно, для групи здоров'я. А ми з вами зробимо сорок п'ять. Дихання рівномірне, головне втягнути живіт і не розслабляти його. Також у нас долоні чітко під плечима, не може бути отак або ще якось. Бо скільки людей, стільки ж і варіантів може бути, тому давайте будемо якось дотримуватися золотих стандартів, золотої середини. Так, ще зовсім трішки залишилося. Три, дві, одна, є. Перші сорок п'ять секунд ми з вами відстояли, нічого складного немає. Далі ми трішки ускладнюємо планочку. Ми спускаємося на рівень нижче, тобто на лікті. З рівних рук переходимо на лікті, приготувалися. Я думаю, що ми розпочнемо за п'ять секунд. Давайте так, приготувалися. Так, тепер у нас лікті під плечима і поїхали. Абсолютно нічого складного, все так же. В спині не прогинаємося, попу не виставляємо. Підкрутили хвостика і тримаємо. Кому важко, ви ж знаєте, можна потримати не до кінця, а трішки менше. І не задираємо наші сідниці догори. Ще п'ятнадцять секунд залишилося, тримаємось, нічого складного немає. Ще п'ять секунд.
Є. Тепер можна попити водички, тому що далі буде планка ще більш складна. Вдихніть, видихніть. Я сподіваюся, темп вам підходить. Якщо ні, ви знаєте, можете десь трішки профілонити, але це мінус в карму. Тому зібралися з думками, налаштувалися. Зараз ми з вами зробимо планку на рівних руках, але будемо по черзі коліном діставати до ліктя одноіменної руки. Тобто ліве коліно до лівого ліктя або праве коліно до правого ліктя. Зараз я показую, ви пробуєте і потім ми з вами разом робимо. Е, постановка ніг на ширині плечей. Давайте для зручності. От ви стали, зайняли положення і далі дотягуємося коліном до ліктя. Ап і поставили назад. Ап і поставили назад. Тому давайте налаштувайтеся там потихеньку. І розпочинаємо ми через п'ять секунд. чотири, три, два, один. Let's go. Up і up і up і. Не зупиняємось. Кожен раз дотягуємо. Абсолютно просто для всіх і для кожного. В спині не прогинаємось. Темп спокійний, як бачите. Це не біганина. Звичайні крокування такі на місці. Ще п'ятнадцять секунд залишилося. Дожимаємо. Неймовірно, ще п'ять секунд всього-навсього. Давайте. І чотири, три, два, один. Можна пити водичку. Поки ви п'єте водичку, налаштовуємося. У нас зараз знову присідання. Такий буде у нас мікс. Ми зробили три підходи на присідання, три підходи на планку. Зараз ми з вами зробимо ще підход на присідання, підход на планку і підхід на присідання, і підхід на планку. І того у нас ще вийде двоє присідань і двоє планочок. Тому налаштувалися. Якщо ви думаєте, що це всі варіанти планок і присідань, які є тут, ви помиляєтесь. Там ще такий запас енергії і запас вправ, що просто можна закачатися. Тому налаштовуємося потихеньку і зараз будемо з вами що? Правильно починати. Е, я думаю, що всі ви знайомі з поняттям дроворуб. Це людина, яка рубає дрова, яка бере сокиру в руки, да, і рубає дрова. От зараз ми уявимо, що в наших руках є з вами сокира. Будемо рубати дрова, але щоб сильно його розрубати, нам треба що? Зробити хороший замах, такий добрий-добрий замах. А для цього нам треба з вами буде максимально вийти на носочки. І як замахнутися і розрубати. І ще є. Ви можете попробувати, а поки ви пробуєте, ми зараз будемо вже готуватися. Нам таких треба зробити теж тридцять. Абсолютно нічого складного. Приготувалися і поїхали. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і вже десять. Дивіться, оп, і один, і два, і три, і чотири. Продовжуємо. П'ять, і шість. Не забуваємо підніматися на носки. Сім, і вісім, і дев'ять. Один, два, три, чотири. Давайте добиваємо. П'ять, шість, сім, вісім. І ще трішки. Дев'ять. І десять. І ще один зробимо, бо мені здається, є. Десь я не дорахував одного. Так, у нас з вами планочка. Ми вже нарубали з вами дров на всю зиму. Окей. Так, далі у нас планка. Планку давайте зробимо плече-плече. Звичайна планка, ноги, постановка на ширині плечей. І будемо по черзі руками торкатися до плеча. Я думаю, це не складно. Приготувалися, поїхали. Ап, ап, ап. сорок п'ять секунд, ви ж знаєте, це не важко. Фух. Є. Стараємось дуже сильно не крутити сідницями. Все має бути максимально зафіксоване, живіт втягнутий, дихання рівномірне. Оп, оп. Ще зовсім трішки залишилося. Давайте, п'ятнадцять секунд у нас. Я думаю, що це не складно. Так. І ще трішки. п'ять секунд. Ап, ап, ап. Є. Ще одна планочка позаду. І у нас фінальні присідання на сьогодні. Е, пропоную нічого такого не придумувати. Ми з вами будемо просто присідати і відводити по черзі ногу в сторону. Ви можете спробувати. Головне, пам'ятайте, що ми не завалюємо коліна вперед, не виходимо на носки, все на п'ятках, пояс, попа назад, для того, щоб менше включалися квадріцепси і більше включалися сідниці. Тому налаштувалися, приготувалися. Бум-бум-бум. Окей, погнали. І ап, один, ап, два, ап, три, ап, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і ще, і дев'ять, і десять, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Продовжуємо. Сім. Не здаємося. Вісім.
Дев'ять, ще трішки, десять. Фінальна десяточка. Один, і два, і три, і чотири. Дожимаємо до кінця. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. І у нас лишається з вами фінальна планка. І на сьогодні ви можете рахувати, що ви молодець і можете з'їсти смачну цукерочку. Тому налаштувалися і розпочинаємо за кілька секунд. Зараз буде звичайна планка, будемо по черзі піднімати просто ніжки. Так, стали і отак піднімаємо. Починаємо через три секунди, дві, одна, поїхали. Ух, нічого складного, високо задирати не треба. Долоньки під плечима. Живіт втягнутий. Дихання рівномірне. Всього двадцять секунд залишилося. Давайте тримаємось. Ще зовсім трішки. Так. Дожимаємо до кінця. Не здаємося. І майже фінішна пряма у нас є. Ось ми закінчили з вами сьогоднішній наш комплекс. Я думаю, було нескладно. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ми з вами в сумі присіли сто п'ятдесят разів. Можливо, для когось це вже буде особистий рекорд. Тому працюємо над собою кожен день, щоб ставати кращими, ніж були вчора. Всім бажаю позитиву, заряду, мира, любові, добра. Всім дякую, до нових зустрічей. Па-па!